Є стеля доходів на третій групі, і от е, коли я почув про те, скільки отримують блогери, е, я вже навіть не знаю, чи всім підходить ФОП на третій групі, тому що е, є ліміт е, тисяча сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат е, на рік можна отримувати доходу. На зараз це дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч у двадцять п'ятому році.
Це скільки?
Е, Я впевнений, що там дев'яносто дев'ять відсотків всіх блогерів потрапляє в цю межу і може спокійно собі оподатковувати дохід за спрощеною системою. Ось в цьому і є перевага ФОПа третьої групи, що можна працювати з усіма. Е, Я приймаю дохід від монетизації з Ютубу, з закордонної компанії. Інколи є рекламодавці, я приймаю кошти від них, від загальносистемників чи від фізичних осіб. ФОП третьої групи може працювати з усіма, і всі, всі доходи, будь-які способи монетизації, які є у блогера, вони потрапляють якраз під ФОП третьої групи, і можна спокійно, вільно працювати. Просто на початку діяльності потрібно правильно підібрати кведи, вмістити всі свої види діяльності в свій ФОП і далі спокійно працювати. Я не рекомендую обрати ФОП другої групи для роботи блогером. Чому? Тому що е, майже завжди, от в дев'яносто дев'ять відсотків випадків, блогер отримує кошти від компаній, від закордонних замовників, а на другій групі працювати не можна.
Не завжди, не завжди, не завжди. Не завжди від закордонних.
Е, окей.
Наприклад, ті, хто працюють в Інстаграмі, вони роблять рекламу. Це ж ви на Ютубі, ви отримуєте монетизацію від Ютуба, а Ютуб – це закордонна компанія. Я не знаю, чи є українське представництво Ютуба, щоб, мовно кажучи, ці гроші ви отримували з України. Я не знаю, як там воно працює. Але я так розумію, ви отримуєте від Гугла. Так?
Е, да, да, всі, всі, хто отримує монетизацію з Ютуба, вони отримують від Гугла, і це платіж за кордоном.
Так.
Окей, якщо, на, якщо візьмемо таку мовну ситуацію, що блогер працює і він отримує кошти тільки від е, людей, фізично, да, від українського бізнесу або від компаній і ФОПів, які відкриті в Україні, але які працюють на єдиному податку, то, в принципі, можна працювати і на другій групі.
Українського бізнесу, так. Да.
Це буде ще вигідніше, тому що е, тоді ми платимо в місяць тисячу шістсот гривень е, єдиного податку, вісімсот гривень військового збору е, і тисячу сімсот шістдесят гривень єдиного соціального внеску.
І все?
Це в незалежності від того, який в нас дохід, ми отримуємо цю суму і все. Ліміт доходу там трошки більше шести мільйонів. Тобто в цих межах можна спокійно працювати на другій групі, якщо в нас виконується вимога, що ми не надаємо послуги за кордон і не отрим... не надаємо послуги для українських компаній, які працюють на загальній системі оподаткування.